Хочеш працювати в чорну, не реєструючись як підприємець, то будь ласкавий, заплати 10%. В Верховній Раді зареєстровано законопроект і планується з 26-го року, якщо ви хочете працювати, не реєструючись як підприємець, фізична особа-підприємець, то будете платити 5% податку з доходу і 5% військового збору. Це при умові, що ви відкриєте спецрахунок. Якщо ви спецрахунок не відкриєте, то будете платити 18 плюс 5, 23%. Виключення є, якщо ви робите в онлайн-продажі 3 продажі на суму не більше 2000 євро за рік. Мається на увазі за рік. В іншому випадку, якщо ви таксист, там, не знаю, прибиральниця працюєте, там, пліточник якийсь чи електриком, хочете, ну, втіхаря по чорному заробити грошей без плати податків, то цю інформацію буде отримувати податкові органи про ваші всі зарахування на банківські картки, по всім списанням, і будуть обкладати вас штрафами. Тож я вам хочу сказати, що ФОПом третьої групи вигідніше зареєструватися, бо ФОП третьої групи платить 5% податку на доходи і 1% військового збору. Так що думайте, ваше рішення. А ваші думки щодо цього законопроекту прошу написати в коментарях. Правильно це чи ні?